Успішно пройти творчий конкурс на вступ до престижних художніх закладів та дізнатися алгоритми, за якими можна навчитися зображати найскладніші сюжети. Художник Євген Камший ось уже 3 роки організовує у Чернівцях творчі майстерні академічного малюнку. Про подробиці мистецьких лабораторій вже за мить.
Ім'я художника-графіка Євгена Камшия відоме у творчих колах не тільки Чернівців, а й всієї України. Його виставки традиційно викликають чималий резонанс у поціновувачів мистецтва. Маючи всебічний досвід, оскільки за основною професією він архітектор та дизайнер, 3 роки тому Євген Камший започаткував курси майстерності, де учні отримують чудову можливість дізнатися все про основи академічного малюнку від висококласного професіонала. Випускники Євгена Камшия вступають до престижних профільних навчальних закладів, адже з отриманими практичними навичками та теорією малюнка з легкістю долають творчі конкурси. Художник каже, що за рік занять в учнів формується міцна база, яка допомагає абітурієнтам не мати жодних проблем у подальшому навчанні.
Для того, чтобы
Для того, щоб діти могли вступити до інституту, їм потрібна база, тобто композиція, вміння штрихувати, побудова.
нужна база. Умение штриховать, какие
Найголовніше – це побудова. Даю їм основу аналізу побудови, щоб у них був алгоритм дій, по якому вони можуть малювати що завгодно.
построение, самое главное построение.
Цьому ми їх навчаємо.
Построение. Потому что у них
Заняття проходять у творчій атмосфері, а процес навчання поступово. Спочатку учні малюють найпростіші фігури.
все сложные предметы
Всі складні предмети складаються з простих: сфера, куб, паралелепіпед, конус, піраміда.
сфера, куб, параллелепипед,
І якщо ми навчимось їх малювати, аналізувати і будувати кожний простий предмет, потім він буде в системі всіх складних предметів.
Если мы научимся анализировать,
Коли ми їх навчимо день за днем саме аналізувати та будувати величину одного предмета відносно іншого по висоті, вміти заточувати олівці, правильно ними користуватись, правильно розташовувати все на листі.
днем раз за разом строить величину.
Кожна група формується з 5-6 дітей, аби мати можливість максимально приділити увагу кожному учневі.
С резинкой все стираем, потому что у нас вот этот кубик, у него все стороны одинаковые, и высота, и ширина, то есть он кубик. Даже если мы видим под каким-то углом, не настолько больше. Значит, мы уменьшаем сразу вот на такое расстояние. Уменьшаем кубик, это все убираем. Начинаем с самого простого.
Заняття тривають по 2 години та відбуваються двічі на тиждень. До навчання долучають дітей від 13 років і старших, адже, як каже Євген Камший, будь-яка людина може навчитися малювати. Головне – знати як.
Як казав хтось з великих, талант – це 99% праці і лише 1% таланту. Тому потрібно просто навчитися правильно це робити. Як ще одна мудра людина говорила, якщо є інструкція, прочитав інструкцію, вмієш користуватись. Якщо немає інструкції чи ти її не читаєш, як ти навчишся малювати? Змальовувати марно.
Учні Євгена Камшия розповідають, що кожне заняття проходить надзвичайно цікаво, і вони бачать чималий прогрес.
Я розвиваюся сильно в побудові фігур, і це добре до підготовки до творчого екзамену. І це правда цікаво, тому що коли дядь Женя пояснює, як це все будувати, він це дуже класно робить і зрозуміло, можна так сказати.
Мені тут дуже подобається сам процес, як пояснюють, як це все відбувається. Це дуже класно. І я не вміла зовсім малювати, прийшла сюди і навчилась і зрозуміла, що це моє.
Видно прогрес, з кожним заняттям все краще і краще малюю.
Записатися на майстер-клас до художника можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, теми дня ТВА.